Ще вчора росіянам було весело від зливи у Києві, але ж існує і карма. Росіянам довелося відкривати пляжний сезон з грязьовими процедурами прямо на вулицях Москви. Давайте далі подивимось.
Да, я понимаю, но мне надо снять. <laughs>
Як бачимо, Москву знову затопило, вулицями плавають, плавали не лише машини, але і люди. Також вода ллється навіть в квартири з розеток та зі стелі. Наступні кадри зняли у Дмитрівському районі, пишуть у соціальних мережах. Давайте побачимо. Але не тільки ллється у квартири, але у деяких будинках затопило і підземні паркування.
А вот это нижний ярус воды. Точнее, нижний ярус парковки. Машина уже кверху жопой. Так что сейчас еще и до верхнего доберется. Вот это второй. Вот сейчас людей достают оттуда. Вон Лизина машинка достает. Опа! Водичка пошла.
Як бачимо, місто перетворилося на справжнє море, місцеві жителі на дайверів. І, як ми бачили вже, що пасажири автомобілів та автобусів опинилися в пастці. Аби визволитися з неї, їм доводилося випливати з транспортних засобів і затопило, затопило буквально все. Це підземні парковки, дороги, торгові центри, деякі навіть станції метро потонули і призупинили роботи. Бачимо, що Москва хоч і не згоріла, але втонула. Якщо пригадувати інші такі випадки, то нагадаю, що не так давно пів Росії пішло на дно після того, як прорвало дамбу в Орську, та кілька річок повиходило з берегів, і для багатостраждального Орська пригоди не закінчилися. Після неприємностей, завданих водною стихією, завітали інші, спричинені бавовною.